Екстрено! Ядерна тривога прямо із Мінська. Лукашенко зробив перший крок. НАТО не витримало. Фінляндія готується увірватися із боєм. У Москві помітно нервують. Путін втрачає з поля зору український фронт. На додачу РФ помітно ослабла. Кавказ остаточно відколовся. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Країни НАТО б'ють на сполох. Білорусь показала зуби. Лукашенко запустив військову машину із новою силою і, схоже, її вже не зупинити. Надсекретні карти із військовими базами злили у мережу. Ядерний удар підготовлено. Залишилось лише натиснути кнопку. Відпрацювання найгіршого сценарію, схоже, закінчиться справжньою катастрофою. Перші сигнали є. Невже Мінськ покладе початок ядерній війні? Про це вже за мить.
Білорусь дедалі міцніше закріплюється як бойовий плацдарм Росії.
Очень часто обсуждается проблема российской базы на территории Беларуси. Послушайте, надуманная проблема.
Журналісти проєкту «Схеми» спільно з білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями «Делфі» і «Есті Експрес» проаналізували десятки супутникових знімків Planet Lab за 2022-2025 роки, створили карту білоруських військових об'єктів.
По состоянию на сейчас в Беларуси продолжается либо строительство новых объектов, либо модернизация старых полигонов, исходя из, во-первых, подготовки белорусской военной инфраструктуры к большему обучению российских военнослужащих.
Наймасштабніше будівництво біля села Павлівка на південь від Мінська. Роботи тут почалися у червні 2024 року. А вже до вересня 2025-го площа розрослася більш ніж до 2 квадратних кілометрів. Це приблизно 280 футбольних полів. Експерти припускають, що саме тут Росія може розгорнути свій грізний балістичний ракетний комплекс «Орешник», та сама зброя, яким Москва так любить лякати світ. Ця територія обрана не випадково. Раніше тут була радянська база військовий табір номер 25 «Павлівка», де дислокувався Слуцький 306-й ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були ракети Р-12, а також мобільні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після того, як у 1993 році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, полк передислокували в Росію, а база була зруйнована.
На мій погляд, ці об'єкти пов'язані з обладнанням стратегічного рівня, який може бути розміщений у Білорусі, будь то ліщина чи щось інше. Можливо, це буде ядерна зброя, оскільки на цьому місці могли бути об'єкти її зберігання під час Холодної війни.
Супутникові знімки фіксують масштабні роботи: вирубку лісу, насипи ґрунту, зведення 13 складів боєприпасів розміром 30 на 20 метрів, трьох ангарів завдовжки 100 метрів і фундаментів для майбутніх споруд, які з'єднує нова мережа доріг. Загалом об'єкт має чотири частини, основну і три майже рівні за площею. Фактично формується справжній військовий мікрорайон.
Я не можу сказати, чим це ще могло бути. Якщо тут з'явиться база «Горішник», вона могла б якраз підійти для цієї ролі.
Друга база постає на околиці Гомеля, менш ніж за 40 кілометрів від кордону з Україною. Будівництво тут почалося наприкінці 2023 року. Зводять навчально-тактичне поле, плац, казарми та їдальню на 680 місць. За розмірами та інфраструктурою цей об'єкт відповідає діючим військовим базам Білорусі. Потенційно може вмістити бригаду чисельністю близько 3000 військових.
В принципе, мы сейчас видим, как военная инфраструктура Беларуси действительно переживает второе дыхание. Это может быть связано как с желанием Лукашенко привлечь дополнительное финансирование на волне милитаризации, которая исходит от Путина. Ну, то есть, грубо говоря, Лукашенко использует это как возможность обновить инфраструктуру собственной армии. Но, конечно же, в общих чертах это очередная демонстрация той угрозы, которая может исходить как непосредственно со стороны российского агрессора, так и от Беларуси как потенциального плацдарма нападения.
Нагадаємо, що у 2022 році саме територія Білорусі стала плацдармом для вторгнення в Україну. Саме звідси рухалися колони російської техніки і було випущено близько 700 ракет. Крім того, модернізація зачепила і мережу аеродромів. На початку повномасштабної війни Росія використовувала білоруські Лунинець, Ліду, Барановичі, Зябравку і Мачулищі як стартові майданчики для авіації. Нині більшість із них пройшли ремонт злітних смуг, отримали нові ангари, системи ППО та фортифікації.
Якщо Росія справді матиме плани на нове масштабне вторгнення в Україну чи одну з держав ЄС з території Білорусі, без масового перенесення авіації на білоруські аеродроми це буде неможливо. Саме рух літаків і гелікоптерів на ці бази, а також розгортання додаткових систем протиповітряної оборони стане очевидним сигналом про підготовку Кремля до наступальних дій.
У центральній частині країни поблизу Осиповичів фіксують активність 465-ї ракетної бригади. Нові ангари для «Іскандер-М», склади і навіть прокладання окремої залізничної гілки між цією бригадою та сусідньою 1405-ю базою боєприпасів. Саме її експерти пов'язують із модернізацією складської інфраструктури під потреби підвищеної безпеки, не виключаючи можливості зберігання російських боєприпасів стратегічного рівня.
Сами учения являются очень серьезным сигналом непосредственно подготовки Российской Федерации, а также ее сателлитов к активным военным действиям против либо Украины со стороны непосредственно нашего северного фронта направления, либо, что более сейчас реалистично, это, конечно же, тема Сувалок, соответственно, удар по Польше и Литве. Поэтому все это крайне тревожные сигналы, которые активно оцениваются <clears throat> непосредственно НАТО. И мы видим, как параллельно Североатлантический альянс сейчас на протяжении многих месяцев первых проводит ряд также учений военных, начиная с Iron Defender 2025 в Польше, ну и там в октябре будут ядерные учения. Ну и плюс, конечно же, передислокация натовских сил ближе к восточному флангу Альянса, как демонстрация готовности к возможным провокациям со стороны Российской Федерации.
Білорусь давно стала на шлях повного підпорядкування Росії. Нові військові бази, модернізовані полігони, стратегічні ракети. Усе це перетворює країну на частину путінської воєнної машини. Кожен склад, кожен ангар, кожна дорога – це ще один крок до того, щоб територія Білорусі стала стартовим майданчиком для нових загроз не лише України, а й усієї Європи. І судячи з темпів будівництва, цей процес не просто триває, він пришвидшується.
На лінії зіткнення нові українські залізні бійці. Їхні гусениці долають завали, датчики бачать ворога миттєво, удари точні. Створені нашими інженерами ці машини ламають оборону і підривають дух окупантів. Наземні роботизовані системи уже зараз надокучають росіянам на фронті, а завтра можуть остаточно зламати армію Путіна. Невже диктатор екстрено дає наказ своїм інженерам запускати виробництво аналогів? Про це почуєте прямо зараз.
Бойові, логістичні, евакуаційні, саперні, розвідувальні. Це неповний перелік різновидів наземних роботизованих комплексів або НРК. На четвертий рік війни важко уявити, як без цих машин Україні вдається успішно протистояти Росії. Раніше НРК були неефективними, а зараз вони реально рятують життя українських солдатів.
Воювати можна довго, воювати можна по-різному, але життя, на жаль, дуже крихке і неймовірно цінне. І для того, щоб не платити дорогу ціну за війну проти ворога, ми намагаємося використовувати дрони. Це дешевше, ніж воювати людьми.
Основна мета використання НРК – це збереження життя людини. Зараз на передовій у сірій зоні пересуватися піхоті – це майже 100% самогубство, так як це територія FPV-дронів, які можуть чекати на ціль навіть цілодобово в сплячому режимі. НРК з доставкою боєприпасів та провізії справляються на відмінно.
Задачі виконуються логістично-евакуаційні операції, це підвоз провізії. Ми працюємо на позицію подвоз, забираємо трьохсотих. За допомогою цих роботів ми зберігаємо життя військовослужбовців, тому що це, навіть якщо підрив на міні, ми втрачаємо тільки метал, а не людину. Тому вони дуже-дуже себе показують в роботі на всі 100%.
Один із прикладів – логістичний НРК «Рись» може перевезти до 200 кг вантажу. Наприклад, забрати двох поранених. Працює на відстані 20 км. Тобто забрати чи доставити вантаж на відстань 10 км та повернутися до оператора. Цей наземний дрон здатний на неймовірні речі. Працює він у зв'язці з повітряним дроном, який є очима «Рисі».
Підірвався на міні і відірвало у нього три колеса. На одному колесі він підвіз провізію на позицію без питань. Тобто він себе показав в цій праці дуже добре.
Зараз 47% усіх місій НРК посідає логістичні та евакуаційні завдання, близько 25% на інженерні мінування та розмінування, приблизно 12% на бойові, інші на спеціальні місії. Рись, Тарган, Терміт – це далеко не повний перелік НРК, які використовують на передовій. Зараз Україна має багато фахівців у цьому секторі та є провідним у світі виробником НРК, оскільки НРК одночасно випробовуються на полі бою і одразу переробляються всі недоліки.
Швидкість і винахідливість українських інженерів вражають. Багато команд швидко адаптуються до потреб фронту. Частина рішень іще на ранніх стадіях, проте інші вже демонструють значний потенціал для інтеграції у складніші архітектури. Україна уже зарекомендувала себе як ключовий гравець у бойовій робототехніці. Микита Макушин, керівник Milrem Robotics.
Лише за перший квартал 2025 року Агентство оборонних закупівель закупило понад 8 тисяч роботів. Усього цього року держава планує замовити 15 тисяч НРК, що у 15 разів більше, ніж торік. Зменшення втрат серед бойового складу та виконання бойових завдань – це те, з чим українські НРК справляються невідмінно.
Фінляндія помститься за всіх. РФ присіла. Її велич ось-ось може впасти. Рішучі наміри НАТО вже не приховати. У Кремлі завели сумну пісню. Мовляв, відповідь буде неминучою. Натомість гра розпочалася і веде в ній не Путін. Який сценарій подій найбільш прогнозований? Не пропустіть далі.
Нові погрози та звинувачення. Російський диктатор готується до ще однієї війни.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Ну, не завжди так точно, тільки зараз про досягнення великої в лапках російської армії не будемо згадувати. За останні кілька днів від путінських слуг звучать заяви про можливу війну. Колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу в НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарацію від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Очередные бредни кремлевского алкоголика Медведева, который любит пересматривать историю, как, в принципе, Россия ее переписывать. Если говорить конкретно там про какие-то репарации, то между Советской Россией и между Финляндией после Второй мировой войны были проведены неоднократно консультации, в рамках которого появился, в принципе, термин такой, как финляндизация, где Советский Союз не требовал от Финляндии каких-либо территориальных уступок либо репараций и взамен получал обещание на невступление в НАТО. Но очевидно, что ситуация изменилась с ходом времени.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. За його словами, дії Хельсінкі нібито вкрай безвідповідальні, а керівництво країни перетворює Фінляндію на розсадник фашизму.
Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится.
А ще Картаполов заявив, ну або пригрозив, що Росія готова захистити себе будь-якої миті і все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Если вспоминать расхожую фразу, которую приписывают Черчиллю, то что фашисты будущего будут называть себя антифашистами, то россияне очень ярко подчеркивают как раз сегодняшнюю идеологию своего государства, бегая направо и налево, обвиняя всех в поддержке якобы нацистских либо фашистских идей. Конечно, за этими обвинениями не стоит никаких конкретных фактов, но вот такая гибридная психологическая агрессия против Финляндии, против Польши, против стран Балтии является очередным подтверждением долгосрочных планов Российской Федерации. Они не собираются останавливаться на Украине, и план Путина во многом состоит в том, чтобы реставрировать влияние Советского Союза на Восточную и Северо-Восточную Европу.
Ці заяви свідчать про те, що Москва різко посилює агресивну риторику проти Фінляндії, нової країни НАТО. А всі звинувачення у її бік є продовженням відомої тактики Кремля – приписувати сусідам агресивні наміри, а тим самим виправдовувати власну мілітаризацію.
Если финны не будут реагировать проактивно на разного рода провокации, если финны будут спускать с рук россиянам и гибридные атаки, и информационно-психологические, либо, возможно, в будущем Финляндию ждут подобные кейсы, как мы сегодня видим с Польшей, именно с залетом большого количества дронов, что как целенаправленным планом ничем другим назвать не удается, то россияне будут пробовать и физические конкретные операции на земле для того, чтобы захватить территорию Финляндии.
Росія вже давно нарощує сили біля фінського кордону. Відбувається зведення нових наметів, укриттів для винищувачів та складів. Таким чином, Кремль поступово готує ґрунт для тиску на Фінляндію.
Жесть! Путін пре на альянс. План наступу вже у диктатора на столі. Цілі визначені. У центрі уваги Сувальський коридор. З'явилися невідомі солдати та лавина озброєння. Блокування країн Балтії на низькому старті. Диктатор вичікує час і вже приміряє на себе лавровий вінок. Несеться щось по-справжньому небезпечне. Польща на поготові. Тестовий удар відбувся. Що буде далі? Про це у сюжеті вже за мить.
Сувальський коридор – це найбільш вразливе місце НАТО, і найближчим часом Путін може спробувати здійснити вторгнення в цю ахілесову п'яту. Про це пише британське видання The Sun.
Ми спостерігаємо посилення російської військової присутності в Калінінграді та Білорусі. Ми бачимо раптові військові навчання та незвичні пересування військ. У нас є гібридна війна з глушінням GPS, саботажем підводних кораблів і маленькими зеленими чоловічками, розпалюючими хвилювання серед російськомовних меншин.
Йдеться про так званий Сувальський коридор завдовжки близько 100 кілометрів, який з'єднує Польщу та країни Балтії. Військові аналітики часто описують як найнебезпечнішу зону НАТО. Якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то відріжать Литву, Латвію і Естонію від їхніх європейських союзників по НАТО.
Все, що нагадує масштабне нарощування військової могутності на кордоні з Україною безпосередньо перед війною 2022 року, слід інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Переміщення палива, транспортних засобів та інших військових активів може бути ілюстрацією майбутнього вторгнення.
Військові навчання «Захід-2025», які спільно проведуть Росія та Білорусь вже з 12 по 16 вересня, і частково проходитимуть вони поблизу кордонів із Польщею та Литвою.
Ми повинні серйозно ставитися до навчань поблизу кордонів НАТО і ЄС. Як країни-сусіди, так і саме НАТО сприймають їх з максимальною серйозністю. Литва і наші союзники готові, об'єднані та уважно слідкують за розвитком подій і готові при необхідності реагувати.
Військові експерти закликають уважно стежити за цими навчаннями, а країни НАТО, які межують із Росією, проводять власні військові навчання у цей же період. У навчаннях Terraces 25 беруть участь 10 північноєвропейських країн НАТО. А Литва проводить власні національні оборонні навчання Thunder Strike. Польща проводить свої навчання Iron Defender 25, до яких приєдналися 30 тисяч військовослужбовців.
Потрібно поставити перед нашими військовими складні завдання та змусити їх мислити нестандартно, не просто дістатися місця навчання і розбити табір.
Нужно поставить перед нашими войсками сложные задачи и заставить их мыслить нестандартно. Не просто добраться до места учений и разбить лагерь, нам нужны испытания.
Нам потрібні випробування. Росія знає, якщо ми будемо у всеозброєнні і готові до бою, вони точно програють.
Россия знает, если мы будем во всеоружии и готовы к бою, они точно проиграют. Так что нам не предоставят самых легких условий.
Тож нам не нададуть найлегших умов.
Нам придется действовать в условиях давления.
Нам доведеться діяти за умов тиску.
Сувальський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Він вважається ахіллесовою п'ятою альянсу через обмежений військовий потенціал порівняно з іншими членами НАТО. Калінінградську область та Сувальський коридор вважають потенційно небезпечними зонами, оскільки саме через них Росія може спробувати блокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого по суші. Можливо, навчання «Захід-2025» Москва використовує, аби перевірити реакцію НАТО на провокації.
Москва посилює мобілізацію російського населення та економіки. Це є підтвердженням, що країна-агресор готується до можливої війни з НАТО та Сувальський коридор – найбільш ймовірне місце початку протистояння.
Шок. Вірменія взяла курс на примирення із сусідами. Вперше за десятиліття між Єреваном і Анкарою скресла крига, підписання офіційних документів і відкриття кордонів. Це підніжка для Путіна. У Москві не вірять своїм очам. Країни об'єднуються прямо у них за спиною. Що буде далі? Невже кінець впливу РФ на Кавказі? Розкажемо вже за мить.
Гучна подія для Вірменії. Після майже 33 років ізоляції країна готова налагодити свої взаємини із сусідом та знову відкрити спільний кордон.
З вірменської сторони немає жодних проблем із затримкою. Ми готові до відкриття кордонів та встановлення дипломатичних відносин уже завтра.
Вірмено-турецький кордон має загальну довжину 328 кілометрів від потрійного прикордонного стику з кордоном Грузії на півночі та до стику на кордоні з Азербайджаном на півдні. Закрито його з 3 квітня 1993 року, коли Туреччина в односторонньому порядку блокувала кордон, офіційно мотивуючи це окупацію азербайджанських районів вірменськими військами. Тоді, три десятка років тому, уряд Анкари обіцяв відкрити кордон лише за умови, що Вірменія припинить домагатися міжнародного визнання геноциду вірмен з боку турків і виведе війська із зони конфлікту в Нагірному Карабаху. І ось у 2025 році розбіжності між країнами-сусідками, схоже, усунуті.
Эксперты считают, что так Пашинян старается сместить акценты от территориальных претензий к попытке выстроить мирные отношения с соседями.
Новий різкий курс на примирення із сусідами Вірменія взяла зовсім нещодавно. Лише у серпні цього року у Білому домі відбулася офіційна церемонія підписання мирної угоди з Азербайджаном. У документі прописано, що Баку та Єреван відмовляються від взаємних територіальних претензій, а також припиняють використовувати силу проти один одного. І ось уже через місяць Вірменія готова забути старі образи та розпочати нову сторінку історії із сусідньою Туреччиною, відкривши сухопутні кордони між двома країнами.
Это такое послесловие встречи 8 августа в Вашингтоне.
Когда и в Армении, в Азербайджане, и во многих других странах заговорили о том, что мир наступил. И, может быть, это такая форма поощрения Армении со стороны Турции.
Проте не варто плутати намір відкрити кордони із реальним запуском місцевих контрольно-пропускних пунктів, пояснюють експерти. Незважаючи на явне бажання Вірменії знову дружити з сусідами, рішення про відновлення пропуску через кордони Туреччина прийматиме не одна.
Я думаю, что Турция не будет принимать этого решения без согласования с Азербайджаном.
Эксперты констатируют, прорыва пока нет, границы все еще закрыты, торговля только через третьи страны, и даже дипломатических отношений не установлено. А главная причина – все те же неразрешенные вопросы с Азербайджаном.
Позиція Туреччини на Кавказі потужна як ніколи, і відкриття кордонів з Вірменією лише посилить лояльність місцевого населення до Анкари, запевняють аналітики. Проте деякі експерти вважають, що кордон між Туреччиною та Вірменією не відкриють ні в цьому році, ні в найближчому майбутньому. Адже розмови про це йдуть аж із 2020 року. 11 лютого 2023-го здавалося, що кінець блокади вже близько. Тоді кордон був тимчасово відкритий вперше за 30 років для доставки гуманітарної допомоги з Вірменії, як постраждалим від сильного землетрусу в Туреччині та Сирії. Ердоган після цього подякував за підтримку і знову повісив замок на свої КПП. Адже нарощувати присутність на Кавказі Анкара може і без відкриття своїх кордонів.
Это означает рост турецкого влияния в Армении, что в свою очередь означает рост турецкого влияния в Южном Кавказе. Но они говорят, извините, но есть личное политическое обещание господина Эрдогана к господину Алиеву. Так что, несмотря на то, что мы понимаем, что нормализация армяно-турецких отношений это выгодно Турции, но все-таки Азербайджан важнее, чем Армения.
Єдине, в чому сходяться на думці всі експерти, так це в тому, що як би не розгорталися події в турецько-вірменських взаємовідносинах, вони будуть набагато кращими, ніж у країн Кавказу з нинішньою Росією. Остання за ці роки втратила всю колишню владу над регіоном, поступившись цим місцем Туреччині.
Россия будет окончательно выдавлена из региона, если это правда. И похоже, что у нее нет никаких рычагов или каких-то способов воздействовать на это. То есть уже время было упущено. Все, что Россия могла сделать, надо было делать в 2020 году.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!